У Сумах відкрилася виставка «Бережемо світ», що приурочена 160-річчю утворення Міжнародного комітету Червоного Хреста. На заході представлені репортажні світлини з буденності волонтерів Товариства Червоного Хреста на Сумщині. У період повномасштабного вторгнення зброєю волонтерів стали милосердя, жертовність та масштабна гуманітарна допомога, яку вони віддавали українському народові.
Нас підтримують ці національні товариства, нам дають фінанси. Ми сьогодні можемо реалізувати програми для підтримки населення як і міста Суми, так і області. Це і гуманітарні питання, це гуманітарна допомога, це навчання першій допомозі, це мобільні медичні бригади, це психологічна підтримка, це мінна небезпека і всі інші програми, які сьогодні за рахунок фінансування ми можемо реалізувати.
Пані Марина у товаристві Червоного Хреста вже понад 10 років. У період повномасштабної війни жінка організувала процес розвозу гуманітарної допомоги на велосипедах по місту Суми.
Ми організували перший в Україні постійно діючий загін велодоставників. Тобто майже кожна четверта видача гуманітарної допомоги у нас відбувається за допомогою доставки нашими велосипедистами у межах міста Суми.
Одна з наймолодших учасниць Сумського обласного товариства Червоного Хреста, 16-річна Аліса, родом з Охтирки. Своєю волонтерською діяльністю дівчина підтримує своє незламне місто-герой.
Взагалі, говорячи про Охтирку, я хотіла б сказати, що дуже боюся, що про нього забудуть. На початку війни про нього багато говорили, тому що воно багато постраждало. Але потім, коли все проходить, воно стає не таким популярним, і це дуже страшно, тому що я боюся, що все залишиться так, як є. Я займаюся з дітьми, я веду шаховий гурток, нам допомогли знайти приміщення. Ми зараз займаємося через цей проєкт, він дуже класний, і я дуже рада, що Червоний Хрест існує.
Любов долучилася до товариства Червоного Хреста на Сумщині у серпні минулого року. Жінка має медичну освіту і є сімейною лікаркою, тому її волонтерська діяльність спрямована на надання лікарської допомоги нужденним.
Ми зараз працюємо у місті Тростянець, обслуговуємо населення територіальної дільниці. Надаємо людям первинну допомогу, огляд, часткове обстеження, вимірювання тиску, пульсоксиметрія і видаємо гуманітарну допомогу, ліки.
Під час урочистого заходу грамотами, подяками та солодкими подарунками було відзначено волонтерів та членів обласного осередку Товариства Червоного Хреста України. Виставка «Бережемо світ» експонуватиметься в Конгрес-центрі СумДУ впродовж травня.